Вітаю, шановні глядачі, на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в таку буремну п'ятницю ми записуємося з Тетяною Гай. Тетяна, росіяни завдали один з наймасштабніших ударів по нашій українській енергетиці. Також постраждала логістика, але РФ атакувала не тільки енергетику і логістику, ще й були ключові логістичні центри по Україні. І в мене таке питання. ДТЕК повідомляє про серйозні пошкодження обладнання на своїх теплоелектростанціях внаслідок ракетної атаки. Якою буде ситуація зі світлом?
Так, Любочка, на жаль, вчора, навіть вчора попереджали про п'ятницю 13. Давайте подивимося, дійсно ворог сьогодні лютував. Знаємо, скільки ракет і шахедів, 80 ракет, 80 шахедів. Бачили цю жахливу...
93 ракети.
93.
Так.
Бачили жахливий оцей мапу цих.
200 безпілотників було сьогодні.
Ага, 200, це вже оновлені дані, оновлені дані.
Так.
Так, дивіться, пошкоджена, важлива інфраструктура по всій Україні, по десятці мечів.
Угу. Угу.
В планах це вже було давно, але я хочу сказати, що ворог не досягнув цілі, до якої йшов.
Угу.
Ми були готові до цих ударів, ми знали, що ворог нищитиме нашу енергетичну систему. Тож, не хвилюйтеся, по 20 годин без світла сидіти ми не будемо. Так, знову повернемось, може, до таких графіків відключень, тому що, дивіться, ми тільки оновимо, тільки зайдемо, вони знову луплять.
Угу.
Ну, це росіяни, тут нічого дивного. Але ми до цього, головне, що ми до цього готові, що ворог не досягнув тих цілей по четвірці жезлів, яких прагнув.
Угу.
І те, що я бачу, ну, темряви не буде. Ми не будемо сидіти по 20 годин без світла, ми не будемо сидіти без тепла, хоча я знаю, що от в Одесі, Одеса взагалі лишилася без світла, без води, без тепла, тому, але відновили дуже швидко. Ось зараз працюють роботи, і зараз ідуть, ведуться роботи. Дивіться, ми дуже скоро це все відновимо. Не варто панікувати. Варто панікувати через інше, через ще дві атаки масовані, які я бачила до Нового року.
Давай про це поговоримо більш детально. Чи плануються найближчим часом атаки на енергосистему?
На енергосистему частково так, але основна ціль ворога під час наступних атак будуть, на жаль, цивільні люди.
В Києві було відносно спокійно. Чи планується атака на Київ?
Спокійно, ми відносно.
Відносно.
<laughs>
Відносно в порівнянні з Західною Україною, так.
Ну так. Так, ну ми відбили. Дійсно, тому що так, чи є на Київ плани? Ще будуть на Київ атаки. Королева мечів, карта мага. 19 число, Київ, небезпека. Мені йде взагалі оця масована атака 19-20 грудня. Буде неспокійно на цих вихідних, але не Київ. Бачу, якісь ідуть інші регіони, західні регіони.
Для яких регіонів зберігається загроза? Давай поговоримо про Івано-Франківщину.
Київська. Франківськ тут будуть руйнувати все ж таки енергетику, не людей.
Угу. Тернопільська область.
Тернопільська, знаємо, що трапилось сьогодні, дали видихнути на тиждень. А що я бачу? Тернопільська область в небезпеці, до сих пір в небезпеці. І не лише Тернопільщина, а саме місто Тернопіль. Тому що я бачу, на жаль, там прильот.
Давай подивимося Львів і Львівську область окремо.
Львів, чи є небезпека? Львів, чи є небезпека? Львів є небезпека для центра міста. Бачу небезпеку для центральної частини міста, де скупчення людей. Тільки якось ворог змінює плани, це буде точно на вихідних.
Угу.
Але я не бачу, чи це ці вихідні, чи це наступні. Тому що у ворога якось це ще не сплановано. Давайте подивимося, ці вихідні чи наступні.
Ці вихідні.
Ці вихідні, на жаль.
Львівщина.
Львівщина. Чи є загроза для Львівщини, чи є загроза для Львівщини? Ну, така шахедна загроза для Львівщини. Там, дивіться, по Ієрофанту ми готові. Ми готові, будемо відбивати.
Угу. А Хмельницька область.
Бачиш, король мечів і карта смерті.
Угу.
Хмельницька область. Я сьогодні вже в одному з прогнозів також дивилась і бачила загрозу на Хмельниччині. Знову іде і ця загроза. Але от іде не ці вихідні, а от через тиждень, через тиждень. Отак мені показує.
Рівненщина.
Я, на жаль, сьогодні в одному з своїх прогнозів бачила трагедію для саме міста Рівне. Я бачила, на жаль, от як обруха, от в мене просто видіння було, дев'ятиповерхова будівля, швидше всього, так як панелька. Тож всім землякам хочу сказати, будь ласочка, я знаю, що в Рівному люблять трошки нехтувати сигналами повітряної тривоги. Не нехтуємо, бережемо життя свої і своїх рідних. Загрози для Рівненської області саме я не бачила.
Угу. Луцьк, Волинь.
Луцьк, Луцьк, Луцьк. Луцьк будуть кошмарити, але такі якісь шахедні атаки. Волинь. На Волинь планується. Якось воно...
Там не ДРГшники плануються на Волині?
Ні-ні-ні, не ДРГшники, не ДРГшники. От саме атака планується, але якось знову застати Волинь врозплох.
Угу. Угу.
Врозплох. Не бачу там прильотів на Волині, але є якісь плани у ворога на Волині.
Угу. Закарпаття.
Ага. Казали, не долітає. Яремче.
Мукачево.
Мукачево. Чи є за безпека? Закарпаття, Закарпаття. Страх. А тепер дивіться, знову мені показує. От так як я дивилася на початку програми, що вони вже те, що могли знищити, вони знищили. Вони зараз чекають свят, щоб бити туди по мирних жителях.
Угу.
Вони чекають часу. Ще мені йде небезпека для залізничних вузлів саме з західного напрямку. От саме західна залізниця, туди Львів, от Івано-Франківщина.
Угу.
І небезпека ця йде. Щас дивлюся, небезпека. Через 10 днів. Через 10 днів це у нас 23, 23, 24.
На свята. Угу. Давай подивимося Вінниччину. Сьогодні також туди ракети долітали. Моя рідна Вінниччина. Вінниця. Будь ласка, я вас дуже прошу, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.
Коли там було безпечно, ми попереджали, що безпечно.
Зараз, да.
Сама Вінниця, поки спокій, Вінниччина. Вінниччина плани у ворога.
Угу.
20 число для Вінниччини дуже небезпечне.
Угу.
20 число. І зараз мені також іде інформація, буду казати те, що іде мені в потоці. Київщина, не Київ, а саме Київщина. Будуть дуже такі потужні атаки. Ворог захоче взяти столицю, але будуть, звичайно ж, все це відбивати на підльоті до Києва.
Угу.
І я бачила дуже велику загрозу від падіння уламків. От, тому що бачила такі невеличкі, як будиночки, їх буде дуже багато, тож ставте собі, будь ласка, годиннички, щоб чути, не вимикайте телефони, щоб чути звук, і все ж таки десь трошки ховатися і десь трошки спускатися, забезпечувати себе, убезпечувати.
Угу. Біла церква. Сьогодні там прямо аншлаг був над Білою церквою.
Я на минулому тижні казала, мені прямо Біла Церква, що будуть збивати. Ось, здається, в тебе. Знову найсильніші. Ну, там бачу страх, відчуваю страх людей. Буде дуже гучно. Бачиш, королева мечів.
Угу.
І, на жаль, я бачу трагедію в Білій Церкві. На жаль, протягом наступного тижня.
Будьте, будь ласка, дуже обережні. Житомир.
От мені теж небезпека, Житомир, Житомир. І вони постійно то шахедами, так, то і сьогодні туди були атаки, але мені не проходить відчуття безпеки в Житомирі.
Житомирщина. Угу.
Немає цього, що от все воно програлось.
Угу.
Немає. Давайте глянемо Житомир. Ще не програлось. Карта місяця. На жаль. Місто Житомир. От саме місто Житомир. Небезпека. 16 Житомир.
Давай подивимося тепер Черкащину.
Угу. І над Черкащиною сьогодні було гучно.
Угу.
Транзит був такий.
Так.
Ну, у них,
Черкаси, Черкащина, Умань.
дивіться, от Черкаси.
Угу.
Знову транзити. Оці їхні, бачите, ні, по вісьмірці чаш.
Угу.
Транзити. А от Умань, перша сімірка, от мені йде Умань, Умань, як прильот, прильот.
Угу.
Не встигнуть відбити. Маленьке містечко, постраждає маленьке містечко. Постраждає дуже так, Умань, будь ласочка, 16, 17 йде небезпечним для Умані.
Давай подивимося Полтаву, Кременчуг і Миргород.
В Полтаві буде трагедія. В Полтаві буде трагедія. На жаль, оце 19-20. Полтавщина. Там хоч і будуть атаки такі невеликі, але збиватимуть. А от Кременчук 19 теж небезпека, будь ласочка.
Угу.
Бережіть себе, прислухайтеся. Хай краще я буду не права, але ну, прислухайтеся все ж таки до мене і в цей день будьте обережними.
Кіровоградщина.
Кіровоградщина, чи буде Кіровоградщина для Кіровоградщини?
Закрита Кіровоградщина. Транзит.
Миколаївщина.
Закрита Миколаївщина.
Одеса. Одеська область.
Ой, Боже, Одеса. Важко дивитися. Важко дивитися, Одеса. Будь ласка, король мечів, Одеса, наступний тиждень небезпечний, не лишить вас ворог у спокої, не лишить. Ви знаєте, я ще сьогодні теж, коли проглядала після цього обстрілу, мені йшла <clears throat> трагедія в Одесі, пов'язана із дитячими смертями на Миколая, на старого за старим стилем, за яким святкує Рашка.
Угу. З 19 до 20.
Це як буде якесь жертвоприношення. Будь ласочка, я вас дуже прошу, паркінги, я знаю, у мене дуже багато, хто до мене звертається з Одеси, вони діляться інформацією, що відбувається. Будь ласка, берете маленьких і на паркінги, і ховаєтеся, тому що от Одеса мені йде небезпечно.
А Одещина. Мені чомусь іде місто Ізмаїл.
Якась не встигнуть швидко, моментально по колісниці. Нема. Через 3 дні. Одещина.
Подивися Ізмаїл.
Ізмаїл. Бачиш, ти не помилилася.
Угу.
Люба, ти не помилилася. Ізмаїл. Ну, теж йде. От наступний тиждень, от весь тиждень для Одеси і Одещини.
Угу. Переходимо до самих важких територій. Кривий Ріг, Дніпро. Іде Нікополь.
Дніпро. Дніпро буде влучання і буде якась... Ми знаємо всі, куди цілить ворог.
Угу.
Не будемо називати це вголос. Там буде десь влучить, от якась чи яка адмінбудівля. От, але я не бачу там смертельної загрози для Дніпра такої.
Угу.
От. А от Нікополь якось і от, ти знаєш, наші найнебезпечніший Кривий Ріг, так, ну це туди ближче до 19-го. А от Нікополь, ну так, звична для них обстановка, але трошки вони видихають.
Угу.
Трішечки мають змогу видихнути.
Угу. Давай подивимося Херсон.
Я сказала, Херсон, мене ж голова закрутилася.
Угу.
Херсон. Херсон.
Нічим. Ситуація от такою, яка вона була. Щодня ми будемо читати, що чутно вибухи. Лівобережжя, давай подивимось, що ворог затіває. А ситуація у ворога змінилася. І їхні плани, те, що вони планували, не вдалися.
Угу. Угу.
І ну, там зараз керівництво засмучене. Засмучене. І тому буде лютувати. Ну, це засмучене, я так кажу.
Угу. Угу.
Ну, ой, Боже, я не бачила Запоріжжя трагедії.
Запоріжжя.
Знов трагедія в Запоріжжі. В Запоріжжі, Суми. Запоріжжя. Запоріжжя весь тиждень. Весь тиждень, але знову йде 9, 9, щас, зараз, зараз. 19, 19. Боже, ну щось вони жахливо готують на 19.
Давай подивимося, що буде відбуватися у ворога на окупованому Запоріжжі. Плани ворога і чи справдяться вони.
Знову будуть підтягувати ресурс на Запорізькому напрямку і підтягнуть дуже багато ресурсу.
Угу. Угу.
Дуже багато.
Угу.
Але щось воно... Я не бачу, щоб цей ресурс був повністю використаний. Бачите, по семірці мечів.
Угу.
Планам ворога не вдасться здійснитися. Не бачу причину, по якій, от, наче, да, і ресурсу багато.
Угу. Угу.
Але давайте заглянемо. Це якась подія, яка відбудеться і не дасть ворогу реалізувати свої плани. Маніпулятивна подія, тому що підтягнуто там дуже багато саме військового, ну, ресурсу.
Угу.
По техніці, по зброї, ось так от іде.
Угу. Угу. Далі, давай подивимося з тобою Донецьку область, місто Покровськ.
Боже, я ж знаю, що паніка в людей, що кажуть, що все, окупація неминуча. Чи вдасться?
Ну, вони під Покровськом стоять. Там, от Покровську, то вони.
П'ятірка мечів. І карта мага. Як відход, відхід. Чи зайдуть в Покровськ? Ну, дивися, по дев'ятці пентаклів, дорога назад, не в Покровськ, назад, назад, назад.
Угу. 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 Слава Богу.
Не заходять. Чекають команди.
Угу.
Чекають команди, але щось знову ж таки трапиться.
Угу.
І відлюдник.
Угу.
Бачиш, як стоять.
Угу.
Там якась зрада, зрадонька буде з їхньої сторони, чому вони не зайдуть.
Угу.
Там не просто так.
Угу.
Поки що я не бачу. Я дуже зараз хвилююся. Давайте оце дивимося прямо до днях, там до понеділка, вівторка, ну поки що.
Угу. Угу.
Я от однаково, ну якась, бачиш, магічна така, може, містична навіть подія трапиться.
Що на Донецькому напрямку зараз відбувається в тилу у ворога?
Що відбувається? Що відбувається? Що? Планують масовані. От бачиш, чекають указів, приказів чи по наступу, чи от по якимсь атакам, тому що колісниця.
Угу. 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 Угу.
Вже все вирішено.
Угу.
На 19-20. Я бачу з їхньої сторони, що отриманий такий наказ. І зараз мені йде, от коли буде оця масована атака, одночасно і піде наступ.
Угу. Угу.
Одночасно піде наступ. Ми відіб'ємося. Ну, відіб'ємось ми.
Угу. Харківщина.
Так, що чекає Харківщина на цьому? Що чекає Харківщина на цьому? От тепер дивись, а Харківщина, от і саме Харків, знову я бачу якісь, от як терористичні акти зсередини.
Угу.
Зсередини.
Зараз на Харківщині ворог з двох сторін намагається затиснути на Куп'янському напрямку наших військових. Яка там ситуація?
Ось наші військові, ось там вони як опинилися сам на сам, так, своєю бідою по відлюднику. Немає ресурсу, не вистачає їм, не вистачає. І тут виходить, вони чекають, щоб якось є там з якого боку подати цей ресурс.
Угу.
Чекають, знають, що вже в дорозі.
Угу.
Ми дочекаємося його.
Угу.
Ми дочекаємося.
Давай подивимося Сумська і Чернігівська області.
Сумська, чекай. Ой-ой-ой, Сумщина, Суми. Що місто, що регіон. Через 3 дня, через 4 дня, 19 число.
Угу.
Цілий тиждень будуть гатити по Сумах.
Угу. Угу.
Чернігів. От дивись, а от Чернігівщина сьогодні вже дивилася, так? Там якби в страху люди, але от, як то кажуть, обійдуться якби таким, знаєш, легким переляком.
Більш-менш. Угу.
Ну, Суми це, звичайно, просто нема слів.
Тетяна, я дуже дякую тобі за цей розклад, за те, що ти попереджаєш нас про обстріли.
Дякую тобі, Люба.
Шановні глядачі, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Спускайтеся в укриття. Я розумію, що ви втомилися і хочеться вже трошки перепочити, але ворог того і чекає, коли ми здамося, коли ми зневіримося. Тому не даємо підстав ворогу радіти нашим смертям, боремося за своє життя, бережемо своїх рідних та близьких, донатимо ЗСУ, підтримуємо родини військових і свої родини. Дякую тобі, Тетяна, і до нових зустрічей.
Дякую.